Це друга часть, короче, празднуємо дрешку баті Лери. Ну, типа, Саша, закрий рот. Так, ну, типа, все, ми скупилися. Зараз, короче, відміняємося в Епіцентр. Ми, короче, летим цей, туди, на море. Да, сейчас ідемо папу предупреждать. Че піца моя? Так, ладно, я зараз быстро, прожогом. Ага. Конечно, мані-мані потратила, но нічого, так. Другий этаж. Все. Так. Ой, папа, ти чого не спиш? Я не сплю, я тупа. <laughs> Ні, я не тупа. Ну, все, зараз. Куди ми йдемо сьогодні? На море летимо. Що ти вже треба вилітати? Йопі каматешки, йопі каматешки. Так, це кому там купальник? Короче, мать заберем. Хай він там болтає, а потім її в больницу отвезем. Я вообще в піжамі. Одна одежа на. Так, ну ми беремо. Ліза! А, іди забери цей. А, ну це їм пода. Щас піду візьму сумочку от Лубієту. Зараз девочек позову. Летим, летим. Девки. Цей Лера. Так. Ой, якась. А, це мать мам собі заказала. Так, беріть телефон. Це типу складуйте, давайте. Короче, беремо сумки і йдемо собиратися. Угу. То де та сумка? А, ось вона зараз. Конечно, мать тут свою косметичку по цей ну нічого, надо же. Все, погнали, погнали. Ой, баскетбольный мячик. А ну, Вика, иди сюда, иду. Летим, летим на крила. На другий этаж. Короче, давай я віднесу, а ви йдіть там на третій поверх збирайте свої речі на море. Короче, купальнички і т.д. Угу. Бать, я ось принесла, папа. Угу. Давай, все, йди. Ага, йду. Так. Стой, купальнички забери, якби. Там свого чи свого. Угу. О боже, косметика. Стільки в неї цієї вже косметики, вона ще заказує цей. А, цей, мабуть, ця подарила як її. Ну ця, ну ця. Віка, Віка. Віка привезла з Франції. І моє пиво, яке я вчора пив. <laughs> Ой, ще помада. Так, зараз будемо собирати. Так, пижамочка. Пижамочка моя. Так, штанишки зараз знімемо. Так, штанишки.
Та це не труси. Все це. Так, зараз будемо Аріелочку збирати. Так. Ну, а в чому вона поїде, це вже без поняття. Ну, мабуть, в тому поїде. А ось цю ось футболочку беремо їй. Біжу. Та Лера, закрий. Так, оце беремо такий костюмчик. Цить. Так, далі. Чуть не спалила. Так, стільки там. Угу. Так, зараз будемо ще щось брати таке. Давайте ще ось таке візьмемо. Бо ми, якщо, то туди тільки на день їдемо.
Два.
Так, ми на один їдемо.
Святкування буде 2 дні.
У мене малиші родяться.
А там ще то лікарня є.
І чо? Так. Цить, Лер, я знімаю. Лера, я знімаю, цить. Це вже то запис іде. Так, давайте візьмемо ось таке ось Аріель. Ну ладно, що взяли, то взяли. Ми ж туди на день їдемо. Так, на один день. Ну, може ж такий комбінезончик і ось таке. Ой, так, все, детське зібрала. Давайте ж такі тапки і візьмемо. Ну да. А що вона піде на них на пляж? Шапочка сюди. Так. Ой. Ой, там. Конечно ж, там жені беремо. А жені. В принципі, давайте візьмемо. Так. А чому я святкувати піду? Мабуть, от цьому піду. Може, потім в пляж на щось переодягнуся. Не знаю, давайте таку юбочку мамі візьмемо. Так, о. Мамі ось таке візьмемо. Хай буде, на всякий випадок. Так. Я не знаю, що можна таке і взяти. Так, давайте ще таке плаття. Ну, ми туди на день їдемо, понимаєте, да? Я думаю, нормально так от. Давайте ще кофточку візьмемо. Ну, а що, шортики? Це топ. Короче, на що так багато набирати, якщо ми туди на день їдемо? Ну, логічно ж. Так. Телефон мій. А хоча зараз подзвоню і хай збирається. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Алло, алло. Короче, давай збирайся там свої манатки, ми їдемо, летимо туди. Празднувати дерешку сьогодні ввечері. Ага. Хорошо, хорошо.
До нас. А тепер подзвони мені.
Угу. Ще Лериному баті позвоню. Чик-чик-чик-чик. Алло, як ти там?
Привіт. Та нічого, короче. Ти щось хотів?
Да, куди там летіть до вас? На який остров, готель там туди?
Та короче, на той остров, то що на Карибах.
Ага, на Карибах. А, ну добре. Де він? Де ваш готель? А де ваш готель знаходиться там?
Там на улица, короче, там з пальмами, там такий центр з пальмами, і там возле пляжа там є готель, і ми, короче, живемо в першому корпусі, і там ще в другому корпусі ми вам там забронювали готель на деньок.
Угу, дякую. Ну добре, bye, може, ввечері скоро прилетимо.
Давай. Ми вас встрітимо на пляжі, окей?
Окей, давай, все, bye-bye.
І приведемо в ваш готель.
Окей, давай.
Давай. До встречи.
Так, ну все, ідеально поговорили. Що з носків брати? Давайте ось такі пари носочків дві візьмемо. Так. Так, прикраси мамі ось таке візьмемо. Мабуть, візьмемо кепочку, хай буде. Мгм. Та хорошо. Так, візьмемо сумочку мамі, щоб вона не розстраювалась там. Ой, це таке. Так, і мамі косметичку візьмемо зараз. Ось таке, ми ж туди на деньок їдемо. Осторожніше, блін. Кобила злазе. Так. Так, на її нашу йду. От знаєте такі, от де там її привезла? Привезла. Так, давайте ще духи візьмемо. Ой, давайте ще такі пудри, багато будемо набирати. Я ж там знаю, що їй таке надо. Так. Давайте візьмемо ось такий ось кремчик. Да. Кремчик. Ой, такі глазки дуже красиві. Ось такі. Беремо кісточку, тональник беремо. Так, ну я думаю, їй хватить косметики. Ой, це таке. Да, конечно. Це і на що воно. О, давайте ще такі дві штучки. Всю косметику згребемо. А, думаю, вона не наругає. Так, ну вроде бы все тут. Там. Тепер хай девочка. Хоча давайте ще мій Apple Watch візьмемо. Apple Watch тут у нас в тумбочках, там детське все. Так, тваринок. Бабуся, дідусь догляне. Так, а це її телефон? Я на що його забула взяти? Боже. Давайте тим часом ці. Так, подарунок їхній. Ой, девочки. Так, поки він там збирався. Едем, едем в соседнее село. Їхали. Божечки, так, я тут осталось у наші телефончики. Да, ой.
Так, виходь. Так, давайте купальничок це заберу. Арія, а ти що тут? Та я просто. Добре, зараз я быстро свою цю заберу. Девочки, я складаємо все в один? Да, давайте все в один. Так, але воно немає. Де валіза? Вік, а ти не проти, якщо твою сумочку? Та ні, викладуй там все. Ой, звісно, в неї тут французьке все, ну нічого. У нас тут жить уже буде. Так, її піжамку, мою піжамку. Так, давайте ось такі ще візьмемо. Я не знаю, чому я піду празднувати, щось знайдемо. Тато казав, що ми туди їдемо на, якби, на один день забронювали нам. Так, купальничок. Давайте візьмемо ось таке буде хтось там празднувати. Ось такий светрик візьмемо. Ось таке. Так, ось таке платічко можна ще комусь вдіти. Тільки нам треба троє, бо тільки я не знаю, ще де одне. Це вже проблемка велика. <laughs> Так, і ось такі каблучки. Так. Угу. Так, давайте такий топ візьмемо. Я не знаю, що ми так нас троє. Ну, да. Так, я не знаю, що ще його взяти. Чи може заїхати по платячкам Віки? Або я не знаю. А це, блін, це юбочка. Конечно, печальненька. Ой. Що ще таке святкове взяти? Чи ще носочки візьмемо ось таке? Ой. Конечно, печально, що нема більше. Я думаю, заїдемо, я піду зараз собі куплю магаз або там кому. Ну, так, це піжама. А, це французьке. Де вона свою піжаму? А, ось. Звичайно, це вообще норм. Так, юбочка, штани. Угу. Так, сюди. Конечно, у меня тут бардачок, вы не обращайте, типа, внимания, да? Така, конечно, платье не для святкування. Сюди, сюди. Хоча це французьке, але ми не будемо його брати. Типа, ну, навіщо? Зараз я быстро в магаз піду. Так, все, сюди. Сюди, так, це і тут. О, юбочка моя любима. Короче, беремо тапки.
Так. Ну все, типа. Сейчас я быстро магаз газую. Так. Девка, я в магаз за платьишком. Мгм. Так, Вик, я свого телефона оплачу. Так.
ЧП.
Да, ты. Короче, я в магаз. Ой. В магаз ідем, короче. Так, сюди щось прийшли вибирати зараз платьишко. Ой. Зараз подивимося, що. Ой. Ну, це було чисто случайно, да. Так. Не знаю, що я за платьишко вділа. Таке взяти. Так. Може, девушка якась отдасть. Ой, Девушка, hello.
Смысле?
Ой, девушка, давайте таке платьишко візьмемо. Десь от платье. Та ну і що? Давайте. Чи там пакет є, чи нема? Так. А, ні, пакетики є. Оплата картою. Тобто давайте. Оплата картою. Так, чик-чик-чик-чик. Так, все, до побачення. До побачення, дівчатка. А, це все воно не знімалося в шоці. Все, папа, а ти нічого сказати хочеш? Ой. О, дай мій телефон.
Конюшку. День рождения двойняшка.
Так. Телефон. Ой, ну я чисто случайно. Погнали на первый этаж. А морожку є? Боже, воно не тане. Папа! Ти що, мороженое сожрав? Я за нього всі деньги мира отдала. Да. Я тебе уб'ю. Ну, а що за то похаваем? Ням-ням. Божечки, ну я сам Ой, куди я в такому вигляді піду? О, може, мені взагалі в юбочки піти, а що мені личить? Конечно, ні. Так.
В піжамних штанах.
Сидь! І що в піжамних штанах? Нічого не станеться. Едем, едем. Зараз на перший, ну, ці баги ось з цим. Ага, ну все, йдемо. Папа, забери свою сумку. Ну все. Короче, зараз підемо ми, а ви там стійте. Доганяйте нас, короче. Так, давайте игрушки візьмемо. Аріелочки. Ну, таке, що їй подарили. Давайте ще їй такий взагалі костюмчик візьмемо. Так, акула, персик. Короче, вони багато игрушками граються. Хватить і дві там. Ну, а що? Тигренок, давайте ще. А все вже і лицо. Ну все, хай девочки нас доганяють. Давай пішли. Так, ну вроде все взяли, да? Та перезутись, пап.
А, ну да, логічно. Ну, блін, да. Ще взуття треба взяти, якби. Ну да. Там мамі щось там тапки ні, не візьмемо. Дайте їй такі шляпки візьмемо. А я в такому поїду. Так, і домашні мені тапки. Каблучки візьмемо. Так. Так.
Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ой, хто там дзвонить? Боже, мені тепер. Блін, де мій телефон?
Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ну, так, хто там дзвонить? Алло.
Алло, я забув вам сказати, не забудьте хатні тапочки, бо просто ми там до вечора ще буде вечеринка, щоб вам було удобно там до ночі сидіти в нас на вечеринці, окей?
А, ладно, давай я всі вещи. Чик-чик, всё. Ну, взагалі вже офігев. Я б ще все. А як мені ці тапки по логіки положити? Може, сюди вмістяться?
Пап, може попробуй в коробку?
А, все. Лера, Валерія. Ну ладно.
Типа це твоя, типа це твоя Ліза сказала, або хтось.
Ну ладно. Ой, каблучки ще не заміщаються. Ну все, беріть і погнали. Ви де там? Ой, забули ж цій Арієлі взяти бутилочку з молоком. А, це ж мама там забрала, типу. Ну ладно, ми зараз підемо. Все, доганяйте нас там. Трагедія! Ой.
В роддомі опять чужі діти.
Ой. Да.
Коли ж мої народяться?
Боже, що це за... І це що за?
Ой, ой, піду я вже, а то мої діти вже ще не скоро родяться, зараз я заплачу.
Ех, жизнь така. Да, це не мої діти, ні, це чужі. Це там родяться Валерія 123, ще двійняшки.
В мене все одно ще нема серіалу з ними.
Ну да. За їх діти, кстати. Так, ну все. Погнали. Влад бумага. Ой. Пішли і прийшли. Так, давайте складаємо сюди всі. Так.
Не поміщається.
Трагедія. Мать, ти чого там втекла, га? Давай валізу сюди взагалі. Так, о, клас. Ну, а ми ці понесемо. Давай це беремо. Так. Папа, папі, мам. Я хочу це, я хочу це. Ой, самолётик пролетів.
Клас, круто, самолёт!
Так, ну все, погнали. Ну, зараз вони типу там до реєстрації прийдуть. Доброго дня. Доброго дня, це ваші квитки. Угу, дякую.
Як його
Йок. Короче, сладкий вход. Короче, всем безкоштовний вход. Пішліть. Идемте.
А вам треба.
Клас. Тепер треба квитки. Ну, зараз ми оплатимо за других. Так, давайте. Ти йдеш там? Та йду, йду.
Француженка.
Откройте нам двери, пожалуйста.
Квитком давайте.
Чого? А, все. Пробігаємо швидше. Ну, типа пробігли, да. Тук верніть. Ну ладно, типа, нам же квитки не надо, ну да.
Там треба пройти метал-контроль.
Ой.
Ви куди побігли? Та ми не знали, що треба проходити контроль.
Ой. <laughs> Ужас. Це не, конечно, це. Короче, я проходжу.
Подожди. Треба по-другому.
Ой, точно ж.
І йдемо. Нема нічого. Проходьте далі.
Мгм. Так, далі.
Третє дійство. Так, зніміть прикраси. І спробуйте ще раз. Всі металеві прикраси. А, на навушниках є метал, там позолота срібна.
І що мені це тепер навушники? Що мені з ними робити?
Вони нехай проїдуть на екскаваторі, заберете їх. Третє дійство, блін. Угу.
Все.
Ідіть по свої навушники. Так, з дитиною в руках ідіть. Валізи не забувайте здавати на конвейер.
Угу. Конечно.
А ви забрали тележку із своєю іншою валізою?
Ой!
Чому ви не здали валізу із. Чому ви не здали свою сумку? Сумку треба здати на конвейер для просвідчення.
Ой. О, божечки, що ви за батьки такі? Куди ж їх здавати? Сюди валізи?
Сюди, блін.
А, ой.
І сумки свої здайте, які вже пройшли.
Що ви такі строгі?
Все так потрібно. По начальству.
Так,
Так, дивимося просвідку зараз. Так, в цій валізі дивимося. Угу, в ній все добре, добре. Ні, а, ні, не добре нічого. Щось у вас там є поганеньке. Ну-ка, я зараз перевірю. А, я так бачу, що це в нас на пляшечки діє таке, на скло, розумієте? Ідіть по свою валізу. Так, все добре, все добре в ваших валізах. <clears throat> Жінко, пройдіть, будь ласка, контроль.
Ой, щас, секундочку. Все.
Прекрасно.
Так, все, йдемо зараз на другий поверх. Так, йдемо. Ні, мабуть, не на другий підемо, а мабуть, вже полетимо.
А, мам, ну я хочу купити собі маску. Я дивилась там в рекламі такі класні маски для сну.
Ой, добре, давайте поїхали на другий. Це таке уговор. О, Забули. Ой-ой.
З вами, щоб знайти вашу валізу. Так, я подивлюся, можливо, ви забули. Опишіть, будь ласка, валізу. Там вміст дитячі різні речі. Так. Немає, немає. Так, тут це. Ой, завжди гублять ці валізи. Ось, тримайте, ваша валіза. Дякую. Дякую, вибачте за неприємності. Та нема за що, я якраз хотіла патрулювати цей поверх.
Так. Ліза, йди там, Ліза, йди там, жри. Ага, йду жеру. Сама.
Панечку, тут мене тут дитина.
Де цей фастфуд ваш? Ну, я не хочу фастфуд, я щось. Сережки зараз.
<clears throat> Дівчинко.
Все, їдемо.
Рижа дівчинко.
Так, все, їдемо.
Рижа дівчинко.
Ой, що там таке? Ой.
Я мати тої дівчинки, що сталося? Будь ласка, заплатіть за сережки, які взяла ваша дитина.
Які сережки? Вона нічого не брала.
Відеокамери тут взагалі стоять. Давайте. Вони недорого коштують, лише 1000.
Я вам нічого себе не буду віддавати. Я не бачила, от і все.
Але якщо я позвоню в поліцію,
А що вам там таке? Що вам там платить уже?
Хочете, я вам покажу по камерах, як ваша дитина взяла.
Ой, та не хочу, ми все одно мільйонери. Давайте я вам лучше заплатю, мені вже все одно.
Давайте.
Так, оплата іграшкою.
Ні, ось мій смартфон. Вибачте, я пошутила. Так, зараз, зараз. Алло, скажіть, будь ласка, який у вас номер карти? Який у вас номер карти? Запитайте, будь ласка, продавчиню. Скажіть, будь ласка, у вас там взяла моя донька тільки що сережки. Яка в них ціна? 2000 доларів. Скажіть, будь ласка, який у вас номер карти? 3, 7, 9, 6, 6, 5, 5, 7. Скинь, будь ласка, на 3, 6, 9, 5, 5, 6, 6, 7. Ага, так. Добре, зараз вам прийде сообщення. Ага, вже прийшло. Молодець. Все вирішено.
Дякую.
Так. Ну, то йти.
Нарешті йдемо вже.
Виручаю вже. Я тебе вже виручаю.
Ліза, у мене буде з тобою окрема розмова. Та чому, мама, що зробила?
Як тобі таке для папи?
Так, ну добре, типу, давайте вже. Зараз вони в самольоті, коротше, будуть. Ось я. Коротше, давайте все, взлітаємо. Так, ну добре, ми ось тут я сяду. Вагітним треба сідати. Так. Все, ми прилетіли. Дякую. Так, все, зараз. Друзі, чекайте на третю частину, де вже буде святкування. Ну що ж, всім bye-bye. Ой.